Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні відео буду готувати оладки з начинкою сира кисломолочного. Також буду готувати соляночку з квашених помідорів і трошки про мою покупку, а також про тваринок. Куди без цього? Адже в житті ми не тільки готуємо їду, а попри це все ще турбуємося про свою сім'ю, про тварин, про близьких. Тепер все по порядку. Для оладок я беру півтора шклянки кислого молока. Також додаю одне яйце. Для приготування оладок я завжди беру на одну мірку молока дві мірки борошна. Також додаю чайну ложку цукру і пів чайної ложки соди, трошки солі для того, щоб відтінити смак решта інгредієнтів. Все гарно перемішую. У мене не було борошна просіяного окремо, тому я буду просіювати зараз зразу при вас. Борошно я беру частинами, так щоб оладки були не дуже забиті, не дуже густі, але все одно, щоб тісто гарно зібралося докупи і на ложці воно трималося. Ось таким чином і спадало, якщо з нього, то ось такими плахтами, частинками. Тісто означає, що в нас готове. Далі готую сирну начинку. У мене двісті п'ятдесят грам сира і жовток з яйця. Решта яйця жовтком приблизно половинку даю нашим тваринкам. Ну, кіт, звичайно, перший, хоча я мала на увазі ось цього другого. Ну, той краде корм котячий, а кіт поки поїдає його яйце. Ну, вони діляться, кіт це яйце не з'їсть, потім той доїдає. Отже, а до сирної начинки я даю ще столову ложку крохмалю і столову ложку цукру. Все добре перемішую до ось такої маси. Вона не має бути дуже рідкою, пастоподібною. Трошки сира з сметанкою і на кінчику ложки меду даю тому нашому меншому брату. В цей час нагріваю пательню, наливаю олії стільки, щоб вона вкрила дно. Адже в нас оладки мають смажитися в достатній кількості жиру, але також не дуже багато. Пательня має бути дуже добре розігріта.
Тоді ложкою набираю масу густу і збираю, щоб виходило акуратніше. І так в мене на пательню розміром приблизно двадцять вісім сантиметрів її є діаметр. Я викладаю три таких пляцка. Всередину кожного пляцка столовою ложкою викладаю начинку. Ось в мене начинка є під рукою. І ось так викладаю. Деколи я це роблю вилкою, це навіть зручніше робити, ніж ложкою. Ну, сьогодні під руками в мене ложка, так що користуюся тим, чим є. Ось і про-, трошечки проминаю начинку всередину оладок. У мене, до речі, є вже рецепт таких оладок, вони робляться трошки інакше, це довільна форма, але зміст один той самий. І поверх тепер сирної маси я викладаю так само масу для оладок, приблизно також столову ложку. Можна деколи піти і, і трошки менше. І смажу тоді оладки до готовності з двох сторін. Вогонь у нас під пательнею є середній, тому що оладки досить є пишні і вони повинні добре просмажитися. Але цей процес не займе багато часу. Просто треба наловчитися і буде все дуже швидко і гарно виходити. Ось в мене оладочки, я бачу, що ще зарум'янилися, і я акуратно їх виделочкою перевертаю на другу сторону для просмажування. От вони, бачите, йдуть такими гарними колами. Оладки просмажила з двох сторін. Ось які вони є товстенькі, приблизно навіть до трьох сантиметрів, два з половиною це відсотково. Викладаю їх на тарілочку, можна викладати на паперовий рушничок, але вони не вбирають олійки в себе, на мою думку, багато. Я ще їх присипаю цукровою пудрою трошки, і вони виходять навіть чимось подібні до пампушків. І накриваю покришкою для мікрохвильовки, щоб вони трошечки відійшли. І смажу так наступні порції оладок. Всього у мене з цієї порції вийшло дванадцять ось таких смачних оладок пампушків всередині сирною начинкою. Вони є дуже пухкі, смачні і смакують. Поки оладки в мене доходять, ось вам показую свою обновку, яку я придбала.
І ось такі оладки є всередині. Вони є пухкі, м'якенькі. Коли вони остинуть, то дуже гарно видно ось цю сирну начинку. І я собі смакую на сніданок разом з сім'єю. Ось такі гарні оладки я сметанкою з варенячком. І також готую я сьогодні соляночку на своїх квашених помідорах. Вони такі, як магазинні, колись були зелені, якщо пригадуєте. У мене залишилися з зими, треба їх якось кудись застосувати. Отже, для солянки я буду брати куряче філе, ось таку ковбаску підкопчену. У мене приблизно є двісті грам, двісті грам сосисок. Паста нам буде також потрібна для того, щоб вони були гостресенькі. Беру ось такий перчик маленький, маринований, гострий, картоплю, моркву, цибульку, звичайно, також буду. Спочатку я філе заливаю водою і ставлю готувати розсіл. І готую для засмажки цибульку, січу з морквочкою. Буду користуватися тільки ножиком. Всі овочі і м'ясні продукти буду різати на кубики приблизно до сантиметра. Ось морквочка в мене вже порізана з цибулькою. Пательню я приблизно дві столові ложки, не більше, олійки налила і буду тушкувати. Цю заправку я буду давати в кінці приготування солянки, але поки готується розсіл, готую все необхідне. Отже, воно буде тушкуватися на невеликому газі, для того, щоб морквочка добре також протушкувалася. Коли протушкується морква з цибулькою, додам ще томатної пасти, столову ложку. Бульончик в мене вже починає підкипати, тільки закипить бульйончик, зразу буду давати картоплю. От вже чоловік нарізає, допомагає мені, підготовлює м'ясні продукти. А я після того, як цибулька зарум'янилася, морквочка, бачу, також майже готова, даю цибульку і збираю пінку зразу з розсолу. Як завжди, все одночасно. Пару ложок цієї юшечки з розсолу, чистої, звичайно, без пінки, даю до своєї засмажки, щоб ще овочі трошки протушкувалися в своєму соці. От пінку всю гарно позбирала.
Одне філе, тому немає костей, тому пінка зразу вся виходить нагору в нас одночасно. І так як соляночку буду варити на помідорах, а не огірках, то зразу даю картоплю. Коли картопля провариться п'ять хвилин, буду давати порізані помідорчики. Перемішую все, вже в мене і паста присмажилася, і накриваю пательню кришкою, газ виключаю, хай чекає свої черги тоді. Воно вже гарно в мене присмажилося, протушкувалося. Я тоді приступаю до картоплі. Бачите, який гарний розсольчик. Ще трошки підзбирую піни, щоб він був частішим. І додаю зразу варену картоплю. От. З вареною картоплею можна зразу додавати і м'ясні продукти. Ще показую, що підсолюю свою приправою чистою ложкою, звичайно, туди беру сухою чистою, з болгарського перцю. Просто перець перемелений сіллю. У мене є на каналі, як я готувала цю приправу. Ще трошки білок вийде, підзбираємо, звичайно. І виймаю філе, воно вже трошки підварилося, щоб воно гарно нарізалося, не дробилося. Промішую, пробую, чи можна ще треба підсолити, крім приправи. Ще додаю ось так, приблизно третину чайної ложки солі. Можна менше, можна більше. Нарізаю в цей час помідори кубиками. Якщо би я робила солянку на огірках, то я ще люблю огірки проварити. А помідори нарізала і зразу після цього, як картопелька п'ять хвилин сім прокипіла, даю помідорчики. Вони також швидко готуються. Взагалі на приготування цієї солянки в мене пішло приблизно сорок п'ять хвилин, не більше. Ось філе в мене так вже більш-менш остигло. Нарізаю його також на кубики, як і інші вже готові м'ясні вироби. Все, що мені приготував чоловік з м'ясних виробів, даю зразу в солянку, промішую і також сама в цей час нарізаю філе. Бачите, як воно гарно нарізається, коли воно ще не дуже таке вже розварене. І також буду його додавати в соляночку, щоб воно прокипіло разом зі всіма м'ясними виробами. Коли в мене вже картопля і помідорчики є готові, от помідорчики вже є такі прозорі, І картопля в мене готова є, але не розварена, звичайно. Я тоді даю заправочку: цибулька, морква і томатна паста. Даю з цією заправкою прикипіти ще приблизно п'ять хвилин. І після цього даю ще гострий перчик, порізаний дрібненький, лавровий лист, перець духмяний для смаку. Ось така соляночка гарна вже виходить на колір, навариста. І також додаю ще базилік трошечки на око, чесник сушений приблизно третину чайної ложки я буду додавати. Ось такий в мене сванську сіль, яка є також багато в собі містить всяких різних інгредієнтів, там і паприка, і сіль, і пажитник, і зіра, і різні трави. Бачите, трошки сванської солі. Ось в неї такий об'ємний є набір інгредієнтів. Моя улюблена приправа останнім часом. І всьому даю прокипіти буквально ще зовсім трошки, поки чоловік з чихуашечкою нашою пішли, принесли мені оливки. Якраз соляночка настоялася. Люблю, коли були б оливки вдома під руками, давати ще трошки оливок зразу, коли готується солянка. Хай настоюється. А тим часом ось це моя розсада. Ось це перець з магазинного насіння куплено. Це мої огірочки домашні, віконні. Ось які вони вже є. Трошечки в мене вони повитягувалися, але я їх вже скоро буду пересаджувати і трошки зглиблю. Помідорчики щось мої невдалі, скажу чесно. А це базилік. Сіяла дуже багато по колу цього насіння, все, що зійшло. Тим часом вже прибули лимончик з оливками. Накладаємо в тарілочку до солянки оливки і лимончик без шкірочки, звичайно, і смакуємо. Вам всім дякую за увагу, за вподобайку, за підписку. Хай у вас все буде добре. Заходьте, до нових зустрічей!